Всім привіт! Я навчалася у школі Genius Space на потоці «Комплексний інтернет-маркетинг». Ми почали навчання в січні дві тисячі двадцять третього року, і якраз зараз початок червня ми його завершуємо. Я професійна модель, і я прийшла на КІМ саме для того, щоб змінити професію, нарешті піти на пенсію. Насправді я не дуже довго думала. Я просто вирішила, що я хочу цим займатися. Я прийшла з нульовими знаннями в цій сфері, і зараз я можу сказати, що я можу працювати і сама на себе, і створити агенцію, і піти працювати десь джуніором, тому що знання, які нам дають на комплексному інтернет-маркетингу, вони дуже вичерпні, вони дуже корисні, і ти отримуєш нову професію з нуля. За час навчання я отримала особисто сама клієнтів. Це був туристичний перевізник. Я розробляла для них контент, я консультувала їх по ес ем ем. Також я отримала декілька клієнтів по ес ем ем. Тому, якщо у вас класно варить голова, ви почнете працювати прямо на курсі, не переживайте. Також хотіла додати, що моє навчання окупилося з першого чеку. Я, чесно, не очікувала, що буде трохи складно. Ну, настільки складно. Я думала, це якісь легенькі інтернет-курси, що там можна профілонити. Не профілоните. Але повірте мені, ви будете дуже за це вдячні, тому що інформації реально багато, вона неймовірно корисна, вичерпна і, як я вже казала, ви отримаєте професію з нуля, тому вчіться кожен день, хоча б по годинці, і робіть конспекти. Мені дуже-дуже-дуже сподобались наші ментори, тому що це неймовірно колосальна підтримка, вони на зв'язку майже завжди. Вони завжди раді прийти на допомогу, виправити якісь баги в роботі курсу. Я сподіваюся, що ви доєднаєтесь до родини Genius Space, до інтернет-маркетингу. Вам сподобається так само, як і мені. Приєднуйтесь і сподіваюся, ми з вами попрацюємо разом. Па-па!